В центрі міста знаходиться туалет міський, загальний, куди приходять всі люди, які йдуть на столики. Столики в нас в центрі міста стоять, і зразу тут за будинком, за кутом, всі приходять сюди в туалет. Оце у нас такий туалет.
Та не тільки туди, а сюди теж під вікна.
Хто не попадає в туалет, йдуть під вікна. Яму знімають внизу.
Яку? Тут?
А тут за 200 метрів люди проживають. Розверни, покажи. І все, весь мусор, все летить в вікна. Тут заводяться і щурі, і миші, і всяка живність. І тут живуть люди, і маленькі діти бавляться вулиці.